Міська лікарня міста Ізюм, Харківщина. Заклад працює у звичайному режимі. Половина працівників повернулися на свої робочі місця. Триває відбудова пошкодженого ракетними ударами центрального корпусу, там, де знаходяться операційні. Тут вже понад двадцять років працює травматолог Юрій Кузнєцов. У березні двадцять другого року він був єдиним лікарем, який не покинув медичний заклад і пацієнтів під час окупації.
Спочатку були авіаудари, авіабомбардування, а потім вже і бої почалися там точитися в межах міста. День таке було відчуття, що все гаразд. Чому? Тому що тиша була, знаєте, як все. А основні події на початку вони проходили вночі.
Із п'ятисот людей персоналу залишилося близько десяти. Згуртувалися водій, сантехнік, електрик, санітарки та медсестри. Кожен із них перекваліфікувався і під керуванням Кузнєцова робили все, аби врятувати життя українцям. Так електрик Юрій Євгенович виходив на вулицю вмикати генератор лікарні.
Електрика Юру п'ять чи шість разів контузило. Але функцію свою він виконував, і ми були зі світлом. Березень місяць дрони над нами спостерігали, видно, за містом, де хто знаходиться. І тільки якась людина виходила з лікарні, зразу прильоти починалися з мінометів.
Без тепла, води та постійного світла ця маленька команда працювала двадцять чотири на сім у підвалі. Однак навіть у таких умовах у лікарні тоді окупованого Ізюму народилося дев'ять малюків. Зараз міська лікарня міста Ізюм відновлюється. Половина персоналу повернулася і продовжує роботу. Юрій Кузнєцов знову приступив до травматології. У лікарні відбудовують два поверхи хірургічного комплексу, що був пошкоджений ракетними ударами Росії. У травні, розповідає Юрій Кузнєцов, масштабний проєкт відбудови лікарні Ізюму мають завершити. І додає, якщо вірити макетові, цей медичний заклад буде дуже гарний.
Така історія, друзі, і зараз налагоджуємо зв'язок для того, щоб її продовжити цю історію безпосередньо із нашим героєм Юрієм Кузнєцовим, травматологом лікарні міста Ізюм. Чекаємо.
І Юрій Кузнєцов, мені підказують, з'являється в нашому ефірі. Нарешті ми дуже тішимося з того, що налагодили зв'язок, травматолог лікарні міста Ізюм. Пане Юрію, ви з нами? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, да, я вас чую.
Супер, добро.
Е, Юрію, ну ви залиши, дивилися вашу історію, наші глядачі разом з нами. Ви залишилися під час окупації в Ізюмі і після, вже після звільнення теж продовжуєте працювати в лікарні. Як загалом зараз відновлюється Ізюм?
Доброго ранку, по-перше. По-друге, наша лікарня завдяки тому, що ми попали в програму по відновленню лікарні через фонд Олени Зеленської, значить, ну, темпами дуже швидкими відновлюється наша лікарня. На, на теперішній час у нас відновлена частина зруйнованої будівлі, ну, демонтована частина довгострою, який понад тридцять років у нас знаходився біля лікарні, і раніше не могли вирішити там якісь юридичні питання, а зараз вони вирішились. І на теперішній час, на, там, де був, був недострой, це вже пустир, де буде зведений головний стаціонарний корпус з сучасним обладнанням, ну, як кажуть, по останньому слову буде все зроблено.
Пане Юрію, а підтримуєте зв'язок з колегами, з якими були під час окупації, як вони ся мають?
Так, вони всі працюють на містах, і ми з ними працюємо поруч, пліч-о-пліч.
Які, які у вас професійні цілі на майбутнє, як далеко, що це за цілі, що це за плани?
На жаль, можу сказати вам, що війна – це трагедія, але з тим же війна стимулює розвиток медичної галузі в зв'язку з тим, що велика кількість як поранених людей, з якими ти в цивільному житті не, не стикаєшся, так і захворювання терапевтичного другого профілю в такій кількості, які не, не притаманні мирному часу. Тому професіоналізм колег, медичних працівників, з якими ми працюємо, за, за цей час зросла в декілька разів.
Пане Юрію, невеличкий нюанс, да, вашої історії?
Юрію, чи, ну, чекайте, а чи, чи, чи згадуєте ви події окупації, чи з колегами ніколи про це не говорите?
А неможливо не згадувати, тому що, знаєте, ми не думали, коли працювали, про якісь нагороди, про якісь преференції з цього. Ми просто працювали, тому що треба було надавати медичну допомогу. Але завдяки журналіст, журналістам, телеканалам нашу історію було почуто, донесено до людей і замітили, і завдяки цьому, ну, ми зараз розвиваємося.
А, пане, пане Юрію, і невеличкий такий нюанс вашої історії, з вашої ласки хотіли б сказати і доповісти нашій аудиторії. Справа в тім, що ви принципово почали опановувати українську мову і говорити суто українською мовою. Поділіться успіхами, як вам вдається.
Е, Ви знаєте, зараз інколи буває вже, е, ну, наш регіон, як, е, знаєте, кажуть, ми ніколи не розмовляли чисто українською мовою, ніколи не розмовляли чисто російською мовою.
Угу.
У нас був, як, ну, як суржик прийнято казати, як суржик.
Так.
Е, Але на теперішній час е, е, більша частина е, людей опановують українську державну мову і розмовляють.
У вас, у вас прекрасна українська, і ми вам дуже дякуємо за вашу роботу і за те, скільки життів ви врятували.
Спасибі вам. І велике вітання одночасно від нашої аудиторії вашим, вашим колегам.
Вашим колегам.
А лікарі від Бога і віддані своїй професії, і що ви довели своєю дійсною історією, будучи під окупацією і під росіянами, це, це з великої літери, ви лікар. Спасибі вам велике. Юрій Кузнєцов, травматолог і лікарні міста Ізюм.